Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні робимо відправку для нашого клієнта ось такого рівня, як ви бачите, використовується такі, як правило, при будівництві, при ремонтних роботах. Фірма YATO, моделька YT-30397. На передній панелі ми з вами можемо побачити його основні, скажімо, переваги перед іншими рівнями. Це те, що він складає 400 мм довжиною, є у нас LED-дисплей, є у нас два спиртових, як ви бачите, рівня на картинці, магніт, якщо треба його приєднати до металевих поверхнень, та розум, тобі ж інтелект. Давайте з вами подивимося, що за інтелект в даній моделі у нас є. Розпакуємо з вами дану модельку, бачимо, у нас є тут гарантія, інструкція. Спробуємо розібратись, що ж він себе являє. Як ми бачимо, виконаний у нас в металічному червоному кольорі. Бачимо ось наші два спиртових рівня. Є у нас отвір для того, щоб було зручно його в майстерні повісити на вашу стіну, щоб він у вас завжди був під рукою. Бачимо наш дисплей. Бачимо, також є магнітні у нас основи для того, щоб кріпити його на метал. І на задній кришці бачимо роз'єм для батарейок. Батареєчки, як ви бачите, використовуються ось такого типу. Якщо я не помиляюсь, це у нас ААА моделька. Маленькі, бачите, такі батареєчки. В комплектації, на жаль, не кладуть вони їх, але ми вставили свої для того, щоб зробити для вас відеогляд, любі друзі, щоб подивитися, як функціонує даний прилад і, скажімо так, було зручно його купувати в майбутньому. Для того, щоб його увімкнути, натискаємо кнопку «Увімкнено». Тут все просто. Натиснули, засвітився у нас дисплей і сповіщає про те, що у нас помилка. Чому? Тому що зараз ми його тримаємо у такому положенні. Якщо ми з вами його повернемо, поставимо на поверхню, бачимо, що він у нас сповіщає, яка зараз у нас відхилення від горизонталі. Також з допомогою кнопочки Zero ми можемо виставити цю поверхню, на якій ми зараз з вами знаходимося, як 0. Таким чином буде зручно від цієї поверхні потім уже стартувати і виставляти кут, який вам буде потрібен. Також є у нас функція зумера. Зумер – це функція, яка дозволяє сповіщати вас звуковим сигналом про те, що у вас є кут 90 градусів. Давайте покажемо, як це працює. Ми натискаємо з вами кнопочку один раз увімкнення і перевертаємо даний рівень, як ви бачите, до 90 градусів. Доводимо, зараз будемо чути, як воно... О, чуєте, є у нас сигнал. Тобто він у вас сповіщує про те, що кут 90 градусів у вас є. Отаким от чином, бачите, навіть таку, скажімо, зробили приємну річ в цій моделі. Щоб виключити зумер, натискаємо з вами кнопочку іще раз увімкнення. Модель мод у нас регулює і показує в процентному співвідношенні, да, який у нас нахил. Бачимо міліметри до метра, бачимо в футах, британська система метрики, і знову бачимо як ви бачите, у градусах. Також сповіщає наш індикатор про те, що зараз підійміть в праву сторону, бачите, або опустіть вниз. Тобі ж є у нас стрілочка вверх і вниз, яка у нас до нуля вирівнює. Hold кнопка робить у нас затримку даного значення, щоб ми з вами запам'ятали під час роботи, яке значення у нас було на даний момент. Щоб виключити такий рівень, шановні друзі, треба затиснути на 3 секунди кнопку вимкнення і бачимо, що дисплей у нас погас. Отакий невеличкий огляд, друзі, У компанії фірми YATO велика лінійка рівнів, різних для майстерень, плоскогубці є різні прилади, які ви зможете використовувати в ваших майстернях. Тому гарний бренд за рахунок чого? За рахунок того, що ціни на них дійсно демократичні. Якщо беремо якісь дуже відомі бренди, то там уже на порядок вища ціна буде. За такими, шановні друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам вибрати, купити та запропонуємо вам знижку, оскільки ціни на всіх сайтах роздрібні рекомендовані, треба їх дотримуватись. Якщо до нас звернетесь з нашими робочими номерами телефонів або напишете в наші месенджери, з радістю зробимо для вас знижку, щоб ваша покупка була для вас приємнішою. Такі от відеогляди робляться за підтримки наших клієнтів, які ми знімаємо відеогляди, щоб вони побачили, яку річ вони купують і щоб було зручно купувати для майбутніх покупців. З вами компанія «Електромотор». Звертайтеся до нас, зробимо гарну знижку та зробимо покупку ще більш приємнішою. Звертайтесь, будемо чекати на вас. Компанія «Електромотор».